Привіт! ВІТАЛІЙ КОЗЛОВСЬКИЙ назвав ІГОРА КОНДРАТЮКА козлом, а церемонію «Оскар» можна дивитись у додатку «Дія». Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Друзі, підписуйтесь на канал. Чекаю ваші підписки. ВІТАЛІЙ КОЗЛОВСЬКИЙ вперше одружився. Про це він розповів на каналі 1+1. Щоправда, Віталік досі не розповідає ім'я своєї обраниці. Хоча в шоу-бізнесі всі давно вже знають про неї майже все. Ну а я розповідаю новини шоу-бізнесу, а не плітки, тому не буду вам говорити її ім'я. А поки Віталік офіційно це сам не розкаже. Розповім краще про офіційний коментар від Віталіка щодо заяв ІГОРА КОНДРАТЮКА про те, що він начебто не служить. Козловський назвав КОНДРАТЮКА козлом і каже про те, що той зробив все, щоб самому не воювати, бо переховувався до 60 років. А також він все зробив для того, аби його діти не служили. Віталій каже, що зневажає КОНДРАТЮКА, і якби у нього хтось з рідних воював, то він був би більш емпатичною людиною. Тут, друзі, питання до вас. Як думаєте, чи довго ще будуть оці розбірки КОНДРАТЮКА і Козловського? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Перша леді Олена Зеленська розкрила кілька фактів про обранця її доньки. Зараз Олександрі Зеленській 19 років, і в інтерв'ю журналісту Пірсу Моргану Олена розповіла, що хлопець її доньки родом з Маріуполя. Його родині довелося пережити жахи війни. Зокрема, вони жили у підвалах, ховаючись від обстрілів перед тим, як їм вдалося виїхати з міста. Ну і загалом родина президента не часто ділиться чимось таким особистим. І це, в принципі, зрозуміло, адже багато сил ворога націлені саме на президента і його рідних. Але відомо, що діти Зеленських живуть в Україні, донька вчиться в одному з вузів, а син Кирило, якому зараз 10, ходить до київської школи. Так, друзі, я думаю, що ви вже бачили інтерв'ю Христини Соловій для Маші, але раптом не бачили, то швиденько розповім вам про те, що Христина заявила, що більше не разом із Сергієм Жаданом. І їхній розрив був для неї настільки болючим, що вона досі приймає антидепресанти. А ще таким чином співачка підтвердила, що їхні стосунки зароджувалися ще тоді, коли вони були в інших стосунках. За словами Христини, стосунки почалися 23 лютого 2022 року. Вони з Сергієм почали переписуватись, потім він писав їй вірші, а вона скидала йому фоточки, про які він просив.
Потім Соловій запропонувала Жадану знятися у кліпі «Юність», але Христина зізналася, що не була сильно закохана в Сергія. Більше того, навпаки, він був дуже закоханий у неї. І вона невдовзі закохалась в іншого чоловіка. Але чому саме розрив з Жаданом був болючим? І настільки болючий, що їй довелося приймати антидепресанти? Для мене поки не зрозуміло. Тобто, якщо твоє кохання не є сильним, то і розставання, так, воно теж не буде для тебе нічого значити. Логічно? Здається, мені Христина чогось не договорює. Але це її справа. А у мене на каналі вийшло інтерв'ю Слава Плюс з шеф-кухарем і суддею шоу «Майстер-шеф» Ольгою Мартиновською. Це стало одним з найобговорюванішим інтерв'ю за останні 2 тижні у мене на каналі. Говорили з Ольгою і про її дитинство, і про виховання батьків, які досі вчаться інколи відпочивати. До цього, наприклад, мама взагалі не вміла у неї відпочивати. А ще ми говорили про те, як колись Олю зрадив колишній, який жив в її квартирі, поки вона працювала за кордоном. Дехто мені закидував, що я включав психолога. Значить, друзі, відповідаю всім одразу. Для мене важливо, щоб інтерв'ю було корисним для вас, для глядачів. Ну і якщо комусь не подобається мій підхід, є, в принципі, інші інтерв'юєри. Вибір лише за вами. Якщо ви ще не бачили інтерв'ю Слава Плюс з Ольгою Мартиновською, посилання на нього буде в описі цього відео. Заходьте, пишіть свої коментарі. Хейтерські теж можете писати, люблю їх читати. Ну і нагадую про свій телеграм-канал. Обов'язково підписуйтесь на нього, там багато моїх особистих думок про актуальні питання. Ну і посилання також є в описі цього відео. Дякую, що підписані. Сценічна мама Вєрки Сердючки, акторка Інна Білоконь вперше стане бабусею. Справа в тому, що донька Інни, Яна, вагітна первістком. Дівчина вийшла заміж ще у листопаді минулого року. Ну і свого обранця донька акторки поки що приховує, отже, півроку. І що найцікавіше, дівчина не показує навіть обличчя обранця, а фотки з весілля публікує. Ну і судячи з усього, шоу-бізнесові підходи дуже сильно затягнули Яну. Скільки заробляють зірки Голлівуду? У Forbes назвали найбільш високооплачуваних акторів Голлівуду, і на першому місці опинився Адам Сендлер. За 23 рік актор заробив, увага, 73 мільйони доларів, які йому принесла, власне, угода з гігантом Netflix. Другу сходинку посіла Марго Роббі. Роль Барбі принесла їй 59 мільйонів доходу. А також у десятці опинилися Том Круз, Райан Гослінг, Метт Деймон, Дженніфер Еністон, Леонардо Ді Капріо і Джейсон Стетхем. Ну а також там є Бен Аффлек та Деніел Вашингтон. І кажуть, що всі ці актори заробили від 50 мільйонів доларів.
Вже на цих вихідних відбудеться найпрестижніша кінопремія «Оскар». Вона пройде 10 березня, тобто у неділю, у Лос-Анджелесі. Пряму трансляцію ми з вами зможемо подивитись на каналі «Суспільне культура». Ну і нагадую, що цьогоріч ця премія, вона особлива для нас, для українців, адже серед претендентів на бажану статуетку опинився фільм «20 днів у Маріуполі» режисера Мстислава Чернова. До речі, цей фільм є у категорії документальний повнометражний фільм. Ну і якщо у вас немає телевізора або канала «Суспільна культура», то «Оскар» можна подивитися в додатку «Дія». Заходьте в розділ «Сервіси», потім в розділ «Розваги», і там побачите розділ «Дія ТВ». Ну і саме там знайдете канал «Суспільна культура». Сам «Оскар» почнеться у неділю ввечері, це за американським часом, відповідно, у нас вже буде ніч. Ну а результати, хто ж все ж отримав статуетки, ми з вами дізнаємося вже ближче до 7 ранку понеділка. Ну і на завершення випуску хочу вам, друзі, порекомендувати послухати переклад пісні «Ми будемо разом» від Ірини Білик. Легендарна пісня. Як каже сама співачка, ця пісня – гімн оптимізму і надії, який нагадує нам про важливість підтримки, розуміння та безумовної любові. Ну і це такий собі, знаєте, ідеальний саундтрек для тих, хто вірить у силу спільності і мріє про світле майбутнє разом. Саму пісню, звичайно, тут поставити не можу, але посилання на неї буде в описі цього випуску. Приємного прослуховування і, будь ласка, напишіть свою думку щодо цієї пісні. Я от, наприклад, Ірі Білик відправив повідомлення, що у мене мурахи від цієї пісні, і мені здається, що цей переклад, він набагато крутіший, ніж, наприклад, переклад попередній на пісню «Сніг». Напишіть свою думку. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підписуйтесь на канал. Ну а минулий випуск і інтерв'ю Слава Плюс з Ольгою Мартиновською дивіться ось тут через 3, 2, 1.